Угода про створення фонду з відбудови України, саме американсько-українського фонду з відбудови України, і є зараз, і знаходиться її проєкт в Верховній Раді України, і далі на четвер на цей планується для ратифікації, тобто затвердження парламентом. Саме ця угода на, містить дванадцять статей і навіть дванадцять сторінок. І саме цю угоду ми побачили нарешті підписи віце-прем'єрки пані Свириденко та міністри, міністра фінансів США пана Бессента. В цій угоді насправді це перша і така політична і загальна частина, де дванадцять статей визначають перше, що такий фонд створюється з відбудови, що його створюють з американського боку F D S, тобто ф-, файн-, фінансова корпорація з розвитку, якщо перекласти е, з англійської мови. З українського боку сторона, український уряд виставляє агентство з розвитку публічно-приватного партнерства. Ось вам дві, нарешті, з'явилися з тексту зрозуміння, хто ті хто, люди або установи, які створюють цей американсько-український фонд.
Мгм.
Ще раз, це F D S C і е, з українського боку агентство публічно-приватного партнерства, але не маємо жодних ілюзій, що це уряд, тут це урядове агентство, і саме на цьому далі базується вся логіка того, що уряд український наухвалював, напогоджував, і тепер, на моє переконання, має все ж таки показувати, а не розповідати чергові казки про те, що недоузгоджували, недопідписали.
Мгм.
Тому що моя фахова оцінка, і я більш того від американських партнерів знаю, що цей проект угоди, угоду, яку вже підписали, який тепер виноситься на ратифікацію, є справді засадничим, а не рамковим, він є базовим, і вже в ньому згадано, чому я і закликаю український уряд припинити ховати чорну кішку в зовсім не темній кімнаті. В цій вже угоді згадана угода про обмежене партнерство. Тобто угода, яка і заснува, на, на основі якої і діятиме американсько-український фонд з відбудови. Навіщо її ховати, якщо вона вже декілька разів згадується це як угода, як невід'ємна частина домовленостей, яку, які український уряд уклав з американським урядом.